Чи будуть вимикати світло цієї зими на Львівщині і чи готовий регіон до опалювального сезону? Сьогодні міністр енергетики України Герман Галущенко відповів на ці питання під час візиту до області. Попри минулорічну масштабну атаку ворога на енергетичну інфраструктуру, Львівщина таки змогла підготуватися до зими та забезпечена усіма необхідними ресурсами. Тож про графіки відключення світла наразі не йдеться, але лише у тому випадку, якщо окупанти знову не пошкодять енергосистему. Щоправда, у Львівській військовій адміністрації запевняють, що наші енергетики готові до будь-яких негараздів та швидко подолають усі проблеми.
На кордоні з Польщею водійка сховала свого хлопця під ковдрою, щоб вивезти його з України. Подія трапилася у пункті пропуску Смільниця. Чоловік ховався на підлозі автівки за передніми сидіннями, а наважилася на таку авантюру громадянка Польщі. Чоловік підпадає під обмеження щодо виїзду, тому вони і вирішили піти на таку хитрість. Наразі справу передали правоохоронцям, які з'ясовують усі обставини події.
Не так давно це була зразкова квартира відомого львівського регбіста Ростислава Ковалишина. Саме тут він разом із батьками святкував свої перемоги та планував майбутнє. Аж поки о 5:30 ранку російські окупанти не вирішили, що цей будинок, де живуть мирні мешканці, має стати ціллю їхніх обстрілів. В помешканні Ростислава ще й досі лежать уламки ворожих ракет. Його сім'я дивом вижила. Ось в цій зруйнованій вітальні за кілька годин до трагедії 21-річний регбіст-чемпіон Ростислав Ковалишин встиг повечеряти разом із батьками. А вже зранку родину розбудили гучні вибухи. Те, що пережила сім'я спортсмена, важко уявити. Спершу пекельно-червоне небо за вікном, а потім спалахи вогню вже прямо в оселі.
Кімната моя знаходилася на другому поверсі, там ще також була кімната батьків. І далі в один момент все небо стає бордово-червоним, і щось просто підказує, потрібно тікати, що ще зробиш. Ми з мамою забігли за ось цю от стіну, і зразу ж, секунди пів, секунда моменту, як уламки залетіли в квартиру, і в момент все загорілося.
Батько Ростислава Любомир останнім вибіг з палаючої квартири. Чоловік зізнається, що усе робив на автоматі і навіть зараз через шок не може згадати усі деталі того жахливого ранку.
Влучило воно іменно сюди, в нашу квартиру, і тут почався пожар, і от розкинулось на сусідні квартири. Була зібрана сумка зі всіма документами, і та вся зараза прямо на то прилетіла.
Ростислав зізнається, що у пожежі втратив буквально все – одяг, документи і основне – дуже дорогі для нього речі – подарунки першого тренера, чемпіонські медалі та колекцію мотоциклів, яку починав збирати ще його дідусь.
Біля 20 було точно медалей, і з них зараз, вчора піднімався на другий поверх, там не залишилося взагалі нічого. Велика колекція колекційних мотоциклів, це було їх, по-моєму, 92 чи 91 штука колекційних моделек, і Це от з 6 років до 21 це все так зберігалося, як пам'ять.
Буквально у перші ж години після обстрілу сім'я спортсмена отримала десятки дзвінків від друзів та рідних, які пропонували постраждалим допомогу. Хлопці з команди Ростислава одразу ж зібрали для свого товариша речі та все необхідне для тренувань. Осторонь не залишилися навіть ті спортсмени, які зараз захищають Україну на передовій.
Я вийшов в домашніх шортах, сімейних трусах, <laughs> скажімо так, з квартири, більше ні взуття, ні нічого, то люди з менш постраждалих під'їздів, там, скажімо так, сусід такий Назар з дружиною Оленою дали шорти, футболку, ну, по крайній мірі, вдівся. Приїхали його однолітки, це, ну, перші хлопці-друзі, ну, учасники команди, прилетіли з самого ранку, вони вже були тут. І якийсь одяг. Ну, саме головне, це була моральна підтримка.
Комунальники переконують, що під час ракетного обстрілу постраждали одразу кілька під'їздів, але найбільше саме той, де мешкає родина регбіста Ростислава. Окрім квартир, зруйнований ще й дах, який треба якнайшвидше відновити до дощів та холодів.
Загальна кількість у нас є квартир 70, тобто 5 дуже сильно постраждали, 5 і 10 менше, скажімо, це менші втрати є.
Ростислав запевняє, що агресія ворога його не злякає і не зупинить. У той самий день, коли спортсмен позбувся власного житла, він пішов на тренування, аби принести Україні нові перемоги на світових стадіонах. Євгенія Полікарпова, Андрій Турянський. ПравдаТУТ Львів. Жахлива аварія сталася на трасі Миколаїв-Жовква. Там в селі Залужани близько 10:30 ранку сіновоз МАН зіткнувся з легковиком «Фольксваген». Удар був такої сили, що уламки автомобілів розкидало на кілька десятків метрів. Відомо, що за кермом «Пасату» був 25-річний рятувальник. Шансів вижити у цій карколомній аварії у чоловіка просто не було. 30-річній пасажирці легковика та 67-річному шоферу вантажівки пощастило більше. Обоє вони потрапили до лікарні із різними травмами. Зараз правоохоронці встановлюють усі обставини цієї трагедії та з'ясовують, хто ж саме з водіїв став винуватцем фатального зіткнення. 55-річний чоловік вбив неповносправну школярку. Трагедія сталася ввечері у Мостиському районі у селі Малнів. Відомо, що водій мікроавтобуса «Рено Трафік» не помітив інвалідний візок і буквально розчавив його разом із дівчиною. Бідолашній дитині було лише 14 років. Від отриманих травм вона загинула миттєво. Винуватець аварії зараз під слідством. Йому загрожує до 8 років позбавлення волі.
Фахівці ментального центру «Тугезер» тепер проводять виїзні тренінги для ВПО, де навчають людей боротися зі стресом, панічними атаками тощо. Цього разу вони навідалися до гуртожитку, де проживають вимушено переміщені особи. Мешканці кажуть, що такі тренінги та робота з психологами допомагають адаптуватися до нового середовища.
Стрес у нас завжди, бо бувають вибухи, буває, прокидаємося, сирена. Ну, стреси бувають, звісно. Нове місто, ми ж звикли вже вдома там бути. А тут, і навіть, я б так сказала, все незвично, треба підлаштовуватися під це. Тут і тролейбуси у нас такого немає, трамваїв не було. Да, потрібна як це, підтримка. От ходимо до психолога, він нам допомагає, ми хоч знайомимося, там можемо поспілкуватися з людьми, знайомимося, да, бо тут, ну, ми чужі.
Тренінг складається з теоретичної частини, яку потім закріплюють на практиці. Це допомагає краще засвоїти матеріал, зазначають фахівці.
Це техніки допомоги, наприклад, під час повітряної тривоги, як допомогти один одному в бомбосховищі або після ракетного обстрілу, як помітити, що хтось поруч з тобою потребує допомоги і як бути біля нього цінним, бути поруч, як його зрозуміти, а також як допомогти самому собі.
Це приклад групової терапії, але психологи також надають ще й індивідуальні консультації, якщо є така потреба.
Для декого достатньо однієї консультації, для декого термін інтервенції може бути довшим. Ми надаємо до 10 безкоштовних консультацій і, як правило, цих 10 консультацій достатньо для того, щоб порядком покращити стан наших клієнтів. Ми даємо короткі анкети, де кожен учасник має можливість лишити свою контактну інформацію, звернутися до нас і вже продовжити роботу в індивідуальному форматі, тобто у вигляді індивідуальних консультацій.
Допомогли в організації такого тренінгу благодійники з США, які з початку повномасштабного вторгнення підтримують українців, а саме надсилають медикаменти, карети швидкої допомоги та іншу гуманітарку.
Ця війна не закінчується, вона продовжує наносити великі збитки українським людям. Вона руйнує долі, руйнує серця, і люди потребують ментальної допомоги. І ми організувались разом з Together, ментальним центром, і ми їх фінансуємо, щоб вони могли надавати кваліфіковану, високоякісну, безкоштовну ментальну, емоційну, моральну допомогу людям, які постраждали від війни.
Більше інформації про надання психологічної допомоги ви можете дізнатися на сайті ментального центру «Тугезер». Давид Берішвілі, Зіновій Чопойдало, ПравдаТУТ Львів.
У Львові затримали чоловіка, якого підозрюють у обкраданні гробівців на Личаківському цвинтарі. Його шукали близько місяця, коли поступили перші скарги від людей. Зловмисник викрадав декоративні кільця з гробівців, що переважно виготовлені з латуні та бронзи, а потім здавав їх на металобрухт. Ціна такого аксесуару для склепу коливається від 1 до 5 тисяч гривень. Затримали зловмисника завдяки камерам відеоспостереження. Загалом до правоохоронців надійшло 9 заяв про крадіжку, але таких випадків насправді було більше, зазначають представники Личаківського цвинтаря. Повернулися з медалями. Львів'янки вибороли призові місця на Кубку Європи з тріатлону серед юніорів, що відбувся у Кишиневі. Дана та Єва Сороки разом зі своєю командою отримали бронзові медалі в естафеті. Єва також здобула аналогічну нагороду в особистих змаганнях.